Вітаю вас, мої дорогенькі. Знову заговорив той карлік і планує адерний о, удар по Литві та Польщі. Це запитання було. До чого це призведе? Чи дійсно він планує на Литву та Польщу? Литва і Польща. Зараз будемо дивитися. Ну, вже дев'ятка, вірніше, це не дев'ятка жезлів, це дуже схоже на дев'ятку жезлів, це відлюдник. Відлюдник, в принципі, навпаки, я не бачу. І на, а от, <clears throat> а от Польща може бути. Литва – це довгий шлях ще, тут ще загадковість якась, приховані якісь таємниці. Ось. А Польща, от Польща може бути. В принципі, дивіться, зараз ми подивимося. Ну, це тільки залякування. Це тільки залякування, мої дорогі. Це тільки залякування. Показати, от я імператор, я, е, як би це сказати, е, дивіться, можна сказати, що він хоче похитати е, у світі, будемо так говорити, обстановку. Ось. Зараз давайте подивимося, <clears throat> чи дійсно. І так. І так. Ви знаєте, оце мені нагадує, іде така фраза. Як вона зараз? Зараз, зараз, зараз згадаю. От вилетіло з голови і все. Хочеш себе захистити, нападай. От якось так мені пішло. Тільки я забула, як вона точно, ця, ця приказка говориться. І так, дивіться, чи, чи, чи справді готує він оцю адерну війну, чи просто хоче залякати країни, які підтримують Україну. Ну, ми вже бачили, там залякування, там сам має страх, сам ховається, але показати, що я мощний, що я сильний. Ось, давайте ще подивимося, що карти скажуть.
<clears throat> Ви знаєте, через те, що у нього е, скучно на фронтах, йому скучно на фронтах, тому що немає ніяких результатів, немає ніяких перемог. Затягуються перемоги як одної, так і другої сторони. Тобто невизначена ситуація, тому він починає е, шукати інших шляхів. Ось ця карта нам показує, починає шукати інших шляхів, як би залякати, як би показати свою грозність. От у мене є, от у мене то і у мене сьо. Ви знаєте, я недавно дещо дізналася про оці його, верніше, те, що Росія там має, це, це спеціальне це оружие. Давайте подивимося, в якому воно взагалі у нього стані. У них, у росіян. Ну от, випадає вже паж. Маленька частина. Я скажу ось так, мої дорогі. Дивіться, ось вам що. Ось та маленька частина, яка в них дійсно працездатна, там не все в порядку. Просто що ви... Печалька. От. І ця карта теж говорить про це печалька. Тобто, це тільки залякування, бачите, ось тут іде смерть, тобто тільки двадцять п'ять відсотків з того, що в них є, будемо так казати, дієздатне. Ось так. І печалька, печалька, печалька. Там не, не, не в дуже, я би не сказала, що дуже в хорошому стані. Звичайно, яка, яка би там ракета не була, що би то не було, розумієте, все рівно воно пошкодить, все рівно воно зайда, завдасть е, е, розрухи, е, е, забирає людей і тому подібне, розумієте? Але, але так, як він це пижиться, так, як вони це е, все, знаєте, бля-бля-бля, е, на жаль, ні. Ні. Дуже маленький процент, що в хоро більш-менш стані, так, і те, і те іде тут. Я не бачу, що тут щось конкретно. Печалька. Все, мої дорогенькі, ось я хотіла це знати, дійсно, буде на Польщу чи ні. Хотів би, він дуже багато хотів би. Ось, але м- хотілка мале, велика, а можливості маленькі. Ось так. Щасти вам, мої любі, і тільки разом до перемоги.